Друзі, усім доброго дня! Сьогодні хочу вам презентувати такий чудовий будинок в такому сучасному стилі, як ми бачимо. Будинок на двох власників, це будинок дуплекс. Він побудований в селі Ходосівка на 4 сотках. Це у нас такий в'їзд до нього з бруківочки. Тут у нас каналізація присутня перед будинком. І далі ось так виглядає у нас фасадний паркан. Заходимо на територію, бачимо ось такий вхід, ступенечку таку і вхід до будинку. Будинок побудований з цегли, півтора кирпича. Обліцовочка у нас іде така ручної формовки плиточка. Далі поєднання з деревом. І водосточка вся у нас іде в дренажній колодці, окремо відведена вода від будинку. Бачимо відкатні розсувні такі ворота. І, в принципі, парковка на 3 автомобілі. Я думаю, тут, в принципі, досить комфортно припаркувати можна. І там ще на в'їзді можемо припаркувати вздовж дороги. Ось так розкривається діляночка. Присутня крита тераса, вихід з вітальні або з кухонної зони на терасу. Тут також присутня, як ми бачимо, захід в будинок газу. Стосовно комунікацій в будинку 10 кВт, 3 фази, каналізація 12 кубів, ділянка 4 сотки, присутня свердловина 55 метрів, бучанський горизонт. По периметру огорожа у нас дерев'яна. Ось так це виглядає. Ну і дуже естетично виглядає будинок. Бачимо, бруківочкою викладено доріжку. Електрику подали на ділянку. Тут можна сформувати, по суті, освітлення території. Ось так це виглядає. І така невеличка територія. 4 соточки. Ось так виглядає сам будинок з цього кута. І пропоную зараз зайти в будинок, ознайомитися з плануванням і комплектацією, в якій здається даний дуплекс. Ось ми бачимо вхідну групу. Це алюмінієва конструкція тут. Тут у нас білий профіль, зовні темний профіль по фасаду, дуже естетично. Далі, заходячи в будинок, ми бачимо гардеробну таку кімнатку. В ній розташований ось такий щит під блоки живлення. Тут у нас електрика, що хлопці мають розписати. І тут під інтернет. Ось такий невеличкий гардероб з дзеркалом, повний зріст. Далі, тут ми бачимо при вході присутнє місце для встановлення консолі безпеки і домофона.
На першому поверсі присутній такий санвузол. Тут місце під пральну машинку, сушку, душ-кабіна. Ось тут туалет і раковина ось в такому виконанні. Ось так виглядає вхідна група. Тут у нас туалет, гардероб. І зараз ми з вами проходимо в вітальню, яка поєднана з кухнею. Ось ми бачимо кухонна зона. Тут місце для встановлення стола, там вихід на терасу. Ось ми зараз все по черзі вам відкриємо, покажемо. Ось місце там, де ми з вами проходились, і тут кухня. Ось так виглядає перший поверх. Тут зроблена така інсталяція. Ось ми можемо бачити з таких дошечок. Дуже естетично, круто, колір палісандра. І особливість даної вітальні в тому, що присутній камін твердопаливний, бачимо, хлопці вже палили трошечки, з регулюванням подачі повітря звідси. І він опалює повністю другий поверх і перший поверх, цей камін. Тут присутня котельня. Трошки давайте розповімо, що у нас тут встановлено. Присутній такий бойлер, котел. Зараз температура в системі 28,5. Тут грубої очистки фільтр, далі там гребінка теплої підлоги. Це все знаходиться під сходами. Тут можливість встановити ще додаткову систему очистки на всю систему води. Зараз на даний базова у нас іде. Ось так це виглядає. Далі, що маємо на кухні? На кухні ми маємо холодильник. Ось так виглядає у нас тут він в цій частині. Далі мікрохвильовка, духовка, стільниця HPL пластик, комбінована з газом і електрикою, індукційна. І присутня така мийка біля вікна. Дуже комфортно, можна подати щось на терасу. Також присутня посудомийка. Ось тут. Є підсвітка робочої зони. І також присутня тут такий острів барний. Можна посидіти, скажімо, поснідати, попити каву. Ось так виглядає вітальня. Пропонуємо зараз з вами пройти на другий поверх. Піднімаючись на другий поверх, ми будемо бачити ось такі сходи. Вони повністю дерев'яні. Це деревом обшитий моноліт. Є отут майданчик, такий підйомний. І ось на початку ми бачимо також майданчик. Гартоване скло, яке розділяє цю частину. Тут у нас освітлення вмикається такими точечками. І давайте зараз пройдемо зліва направо, що в нас тут є. Автоматика по другому поверху з блоками живлення.
Ось так все зручно сховано. Можна сюди повісити картину і це все перекрити. Присутній такий санвузол з душ-кабіною. Ось так виглядає. Туалет, гігієнічний душ. І, звичайно, так як це у нас один санвузол на весь поверх, тут ще й присутня ванна. Скритого монтажа сантехніка і також присутнє вікно. Так, далі йдемо. Ось така кімната з панорамним видом. Погляньте, який чудовий вид. Тут вже підвели під кондиціонери виходи. По кімнатах в комплектації у нас іде пофарбовані стіни, ламінат на підлозі. І також, ось хочемо показати вам, опалення з допомогою, тут регулюється, цим таким керується подача повітря теплого з каміна. Так, рухаємось далі. Присутня ще одна кімната ось тут. Така теж невеличка, але досить затишна, тому що в неї є окреме місце для гардероба. Це у нас гребінка теплої підлоги, так як весь другий поверх опалюється теплою підлогою. І основна мастер-спальня. Вона має власний гардероб, він вже укомплектований. Ось так виглядає гардероб. І ось таке велике панорамне осклення. Ось такі люстри. І тут місце під кровать. Ось так виглядає. Достатньо об'ємна кімната, як на мене. З можливістю використовувати власний гардероб. Ось такий будиночок є в наявності, вже готовий повністю з ремонтом. Чекає свого нового господаря. Ласкаво запрошуємо вас на перегляд.